Всім привітик, любі друзі! Нова фаза, новий біом. Сьогодні ми потрапили до джунглів. І це чудово, адже тут також почала випадати нарешті земелька. Можливо, ми все-таки зможемо накопати її вдосталь. Також потихеньку буде поповнюватись наш зоопарк. Як я бачу, тут з'являються вже медові соти, тож, напевно, тут будуть бджілки, також, звісно, панди. Тут в нас з'явився бичок. Це було неочікувано. Зараз ми з ним тихенько, помаленьку, швиденько впораємося. Тепер будемо знати, що тут з'являється нова небезпека. А також, окрім панд і бджілок, тут вже повинні, звісно, з'являтися оцелотики. І тут у нас з'явилися два бичка. Будемо зараз їх потихеньку вбивати. Тут мені вже допомагають помічнички. Вже мінус один, і зараз ми добиваємо іншого. Чому бити рукою замість того, щоб скрафтити якусь сокиру, не знаю. Продовжуємо. І ось наш оцелот. Будемо зараз його намагатися приручити, але, здається, їх не можна приручити. Так, в мене з 4 рибок не вийшло, їх тільки можна годувати. Жаль, я хотіла собі котика. Ну, нічого страшного, продовжуємо далі копати. Також потрібно доробити тут, зараз зробимо ми такий прохід, через який в нас буде проходити трава, щоб все було зелене. Будемо по всьому острову проводити земельку, травичку. Переходимо далі копати. Тут у нас, до речі, в джунглях почали випадати діамантики, що є чудово. Я їх буду одразу ховати в скриньки, адже з цими бичками помирати дуже легко. Зараз ми переведемо трішечки тварин в наш новий загончик. Чудово. Зараз обережненько тепер би їх розділити. Напевно, ми заберемо з собою вівць. Хоча тут і грибних корівок багато, але будемо намагатися зараз вівць впихнути, а грибних корівок повертати назад. Тож, повертаємось за секунду. Загалом ми витратили близько 10 хвилин, тож переходимо далі копати. Сподіваюсь знайти щось цікавеньке, і одразу нам випадає сокира і листя. Листя, бджілки, бджілки. Проблема одна, від бджілок тікати нікуди, тож вони, на жаль, помруть. Потрібно в будиночку додати двері. Продовжуємо копати далі, і в нас є панда. На жаль, одна панда полетіла, але цю ми будемо зараз намагатися врятувати. Хоча вона така швидка, що може легко впасти. Зараз ми тут відкриємо прохід. Вона ще й всілася сидіти на одному блочку. Коротше, будемо переманювати. Є, чудово. Ми її перемістили. Продовжуємо копати. І знову в нас бички прийшли. Будемо знову з ними розбиратися. В цей раз уже сокиру візьмемо, будемо швидше їх бити. Чудово, мінус один. Зараз добиваємо другого. Ну, майже вийшло.
Копаємо далі. Аксолотль! У нас зараз буде поповнення колекції. Все ніяк не звикну, що потрібно зажимати. Чудово, у нас ще плюс один аксолотль. Потрібно буде для них зробити окремий загончик. Продовжуємо копати. Тут в нас з'явився заряджений зелений огірочок. Оце було дійсно неочікувано. Половина наших звіряток попадало. Тут ми бачили, як тільки що летіла наша остання курочка. Тому, на жаль, курочок в нас тепер більш немає. Тож відновлюємо трішечки наш острівець і продовжуємо далі копати. Тепер треба бути ще обережнішими, адже з'являється спустошувач, а також заряджені зелені огірочки. Смерть на смерті через цих мобів добили і продовжуємо. Також, так як нам випадає листва, ми зараз зробимо таке собі міні-дерево типу пальму. Імпровізацію пальми. Знаю, вона виглядає не дуже схоже на пальму, але щось типу такого. Тепер у нас з'явилося таке дерево декору. Ще один гарненький аксолотль і також скринька. В принципі, загалом непогана скринька. Купа всього. До речі, у нас вже з'явилися дверки, тому від бджілок будемо намагатися втікати. Також ставимо там запасну скриньку, адже зелені огірочки можуть пошкодити її. І продовжуємо далі. Будемо копати. І окрім спустошувачів зелених огірочків заряджених, у нас ще з'являються фантоми. Тобто небезпеки стало на трьох мобів більше. Але не дивлячись на це, ми продовжуємо розвиватися і копати наш блочок. З'являється більше земельки, що й чудово. Також уже в найближчий час я планую почати будувати свій проектик. Адже якраз за цю фазу ми назбираємо так. Зараз ми скинули удало зеленого огірочка. За цю фазу, я думаю, ми назбираємо ще трішечки аксолотлів. Як мінімум два в нас вже додатково є. Так, намагаємось. Ну, якби я не зачепилась за заборчик, можливо б і вийшло, але це була трішки невдала спроба. Так, ще одна спроба. Тікаємо, тікаємо. Знов під кінець куснули. Ех. Чудово, у нас є цілий запас квіточок. Якраз можемо трошечки прикрасити наш острівець. Це буде вже виглядати більш гарніше. Коротше, за сьогодні ми додали нам двері в будинок, також збудували Таке собі дерево і розставили квіточок. Наш головний острівець потрошечку прикрашається, тож переходимо далі. Який-не-який розвиток потрішечку з'являється. Тут трішечки забагато квіточок вийшло, але нехай будуть. Продовжуємо копати. Сподіваюсь знайти ще щось цікавеньке. І тут у нас бджілки, намагаємось втекти обережно-обережно. В цей раз місія вдало виконана. Тож тепер у нас на острові ще залишаться і бджілки. Потрібно буде їм ще організувати житло, і буде взагалі все добре. Так, ніби вони переагрилися, все чудово. Тепер у нас живуть дві гарненькі бджілки. Продовжуємо копати наш блочок. Сподіваюсь на ще одну якусь цікаву скриньку і кінець фази.